Силам оборони нині вдалося стабілізувати ситуацію на сході України. Ось про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у розмові із начальником Об'єднаного штабу Збройних сил Франції генералом Тьєррі Бюкаром. І також головком подякував французькому уряду і народу за постійну і послідовну підтримку України. Ну що ж, давайте про цю стабілізацію поговоримо далі. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, долучається до нас у цій темі. Пане Олександре, вечір добрий вам.
Вітаю.
Отже, якщо брати до уваги ось цю заяву головнокомандувача і слів Еммануеля Макрона, то вони зараз трошечки, трошечки протирічать одне одному, або, або все-таки якось доповнюють. Спробуйте нам трошечки пояснити. Олександр Сирський каже про те, що ситуація стабілізувалася, а Еммануель Макрон сьогодні заявляє про те, що Україна дуже швидко може посипатися. Що можете сказати з цього приводу?
Ну, Еммануель, Еммануель Макрон в першу чергу працює на внутрішнього споживача. Цим внутрішнім споживачем є не тільки французькі, французькі ЗМІ, французькі політики, які приймають ті чи інші рішення, у тому числі і по підтримці України зброєю, фінансовою, технічною, технологічною та іншою підтримкою, яка може з'явитися. Окрім всього іншого, Еммануель Макрон, він став таким собі рупором і в Європейському Союзі по деяким питанням, і навіть патроном деяких питань, наприклад, питання постачання Україні далекобійного озброєння, тобто це саме та коаліція, яку патронат над якою взяла Франція, і це саме заяви Еммануеля Макрона щодо французьких військ на території України. А тому, в принципі, він працює на внутрішнього споживача, як у Франції, так і Європейському Союзі. Що ж до головнокомандувача генерала Сирського, то він констатує саме ту ситуацію, яка відбувається по зоні бойових дій. Росіяни дійсно після того, як було захоплено Авдіївку і було просування для створення буферу безпеки в районі Степового, Ласточкина, в напрямку Бердичі, Орлівка, а також Тоненького після захоплення села Сєверне, вони зупиняються по лінії напівкола буферного безпе... буфера безпеки біля Авдіївки. При цьому вони по іншим напрямкам не мають якогось вагомого результату. Це пов'язано з тим, що вони витратили за осінньо-зимовий наступ досить серйозний ресурс, як людський, так і механізований. А вони зараз вводять для того, щоб підтримувати інтенсивність ведення бойових дій по всій лінії боєзіткнення, вони вводять резерви. Але коли вже використовуються резерви, це говорить про те, що якогось масштабного прориву найближчим часом очікувати не треба. Але це ще не означає, що, наприклад, у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року Росія не піде ще на одну хвилю таких наступальних дій.
А за рахунок чого, як ви гадаєте, вдалася нам сьогодні також ця стабілізація з нашого боку? Тому що дуже чітко ми зараз декларуємо той момент, що багато наших потужностей вичерпуються.
А в першу чергу ми почали отримувати боєприпаси. Ми почали отримувати боєприпаси від наших міжнародних партнерів і маємо можливість збільшувати кількість пострілів на добу, що впливає на можливості е, саме зупиняти штурмові дії, наступальні дії з боку росіян. А другий момент – це те, що у росіян також вичерпується ресурс. І в наступі цей ресурс використовується набагато більше, аніж в обороні. У росіян є дефіцит людського ресурсу, є дефіцит механізованого ресурсу, і тому їм потрібно, ну скажімо так, найближчим часом щось подібне на оперативну паузу. Хоча вони е, намагаються не зменшувати інтенсивність бойових дій, що ускладнює компенсацію втрат, е, пропорційну компенсацію втрат, особливо на фоні того, як заявляє Сергій Шойгу, що вони там формують нові загальновійськові армії, дивізії, армійські корпуси, а це величезний ресурс, якого вони, їм не вистачає на те, щоб повноцінно штатно комплектувати такі великі угруповання у той час, як вони ледь-ледь компенсують втрати в зоні бойових дій.
Як думаєте, скільки часу приблизно їм потрібно для того, аби а, попередньо озвучені, здається, також Шойгу двісті п'ятдесят тисяч спробувати доукомплектувати, підготувати, надати їм хоч якесь озброєння?
Багато часу вони, вони декларують кінець весни, початок літа. Наприклад, такі заяви щодо сорок четвертого армійського корпусу, який зараз формується в Ленінградському окрузі, військовому окрузі, але там не комплект людського ресурсу, там задекларували велику кількість техніки, механізованої компоненти, тобто вона навіть і не штатна за розкладом, але її багато. І вони не встигнуть повністю сформувати сорок четвертий армійський корпус з задекларованими заявами до кінця року, як мінімум. Це, це той самий потенціал. А окрім всього іншого, вони намагаються сформувати дві загальновійськові армії, дивізії і так далі. Отже, якщо вони будуть відправляти їх найближчим часом в зону бойових дій, десь там, ну, наприкінці літа, наприклад, або початку осені, то навіть у такому випадку вони не будуть повноцінно доукомплектовані. Так само, як і якщо ми говоримо про кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого року. А людський ресурс вони можуть знайти. Це так, це правда. А оцей людський ресурс забезпечити усім необхідним. Тобто одна справа, коли ти їдеш штурмувати а, позиції а, Сил оборони України штатно на трьох танках та одинадцяти Б Б М, а зовсім інше, коли ти їдеш штурмувати позиції на одному танку чотирьох Б Б М і при цьому ще семи гольфкарах китайських від Шойгу.
І, пане Олександре, також про таку мудрість воєнну хочеться поговорити. Якщо ти сильний, то вдавай, що ти слабкий. Якщо ти слабкий, то вдавай, що ти сильний. Ми в цілому в двадцять четвертому році так точно вже намагаємося все частіше говорити про те, чого нам не вистачає. Зараз наші партнери почали про це говорити, але і активізувалися дійсно ось снарядами. Зокрема, ті вісімсот тисяч снарядів, на які, які, передачу яких ініціювала Чехія, триста тисяч із них вже активно нам передаються. Ось ця кількість триста тисяч і в перспективі ті вісімсот і обіцяють також збільшити. Європейський Союз обіцяв, що він наростить. Ось ці цифри, які відкрито зараз озвучуються в протистоянні з нинішніми силами Росії, вони достатні?
Все залежить, в якому режимі вести бойові дії.
Угу.
В дві тисячі двадцять другому році, двадцять третьому році, більшій частині двадцять третього року, Сили оборони України на добу здійс-, робили п'ять-сім тисяч пострілів. Це був наш потенціал нашої артилерії. Були випадки, коли ми навіть виходили на показник десять тисяч пострілів, це був жовтень дві тисячі двадцять третього року. І саме з цих позицій ми повинні робити висновки. Якщо ми говоримо про оборону, то п'ять-сім тисяч пострілів під час ведення оборонних дій, цього, в принципі, нам достатньо в таких умовах, в яких ми воюємо зараз. Що таке п'ять-сім тисяч? Ну, давайте так, середній показник п'ять тисяч пострілів на добу. вісімсот тисяч боєприпасів при такій кількості системних пострілів на добу – це півроку ресурсу. Це фактично нам вистачить на півроку. Відповідно, сто сімдесят — сто п'ятдесят тисяч пострілів на добу – це місяць. триста тисяч – це два місяці. Рахуємо саме так. Але якщо ми переходимо, наприклад, до контрнаступальних дій, то таку кількість пострілів треба збільшувати в два-три рази. І ще один дуже важливий для аналізу аспект. вісімсот тисяч, про які говорила Чехія, це в першу чергу боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ятого та сто двадцять другого. п'ятсот тисяч сто п'ятдесят п'ятого, триста тисяч сто двадцять другого. Але окрім цих калібрів ми користуємось сто п'ятдесят другим, сто двадцятим, сто двадцять п'ятим, сто п'ятнадцятим, сто п'ятим, вісімдесят п'ятим і так далі. Отже, окрім цієї кількості вісімсот тисяч, ми ще від деяких партнерів отримуємо інші калібри, які використовуємо, окрім цих п'яти тисяч пострілів, про які я казав.